Дерево життя. У Чернівцях в рамках цього проєкту на вулиці Комарова з'явилась ошатна алея молодих платанів. Нині працівники Чернівцігазу разом із трестом зеленого господарства озеленили одне із найбільших узбіч міста. Більше подробиць далі.
Нещодавно компанія «Чернівцігаз» започаткувала новий проєкт «Дерево життя», який спрямований на те, аби споживачі доєднались до економії ресурсів.
Ми пропонуємо їм відмовитися від паперових рахунків. Тобто наші клієнти відмовляються від паперових рахунків, ці кошти наша компанія спрямовує на висадку дерев. Зараз у нас фактично 50% наших клієнтів, як у місті, так і в області, в онлайні. Тобто вони користуються нашими електронними сервісами.
Аби на узбіччях головних артерій міста побільшало молодих насаджень, газовики в тандемі із трестом зеленого господарства розпочали висадку молодих дерев, які подекуди замінять сухі рослини.
Тут достатньо широка зелена зона, вона має відстань в різних місцях 8-10 метрів. Для того, щоб зробити компенсаційну посадку, треба щось посадити. Міняємо крупномірні дерева на крупномірні, але просто здвигаємось в бік, щоб не висаджувати ці дерева під дротами. Тобто вони мають змогу розростатись і не будуть вростати в дроти.
Понад 10 газовиків нині садили молоді дерева. Відтепер алея платанів з'явилась на вулиці Комарова. За словами Вікторії Голодняк, це лише частина запланованої роботи.
Це проект, який передбачає довготривалу співпрацю. Сьогодні ми висаджуємо 15 платанів, плануємо ще висадку весною, орієнтуватися вже будемо по часу і осінню.
Окрім того, організатори проєкту планують впродовж 2 років посадити тут майже 100 платанів та 150 кленів. Аляна Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.